А сьогоднішні роздуми я би хотів побудувати навколо центрального тексту, який записаний у Євангелії від Матвія, 20 розділі, 25 тексті. І подальших текстах. А Ісус покликав і промовив: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великий з вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай він вам буде за раба. Так само й Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Сьогодні ми поговоримо про перших та про останніх, про тих, хто хоче мати все, і тих, хто буде мати все. Але перед цим я би хотів розповісти ще одну історію, притчу, яка записана була письменником і проповідником Йоганнесом Паулі ще у далекому 1506 році в журналі чи книзі «Жартома і всерйоз» німецький. І розповідають історію, що один купець їхав у Франкфурт на ярмарок дорогою, і на вулиці з одного з селищ він загубив свій гаманець. В ньому було 800 гульденів. Значна сума на ті часи, тому що за ці гроші можна було купити 20 коней. Один кінь коштував 40 гульденів. Біблія Гутенберга, яку лише нещодавно почали випускати, коштувала 100 гульденів. І ви розумієте, що ці гроші були доволі великими. Ішов тою дорогою місцевий тесля і знайшов цей гаманець. Він був праведним, щирим чоловіком, він приніс його додому, нікому нічого не сказав, тому що подумав, якщо об'явиться той, хто його загубив, то я йому віддам. Якщо ж не об'явиться, то будемо бачити, що з ним робити, але в будь-якому випадку треба почекати. Він пішов до церкви, тоді в церкву всі ходили ще в неділю. І священник оголосив в церкві в неділю, що було втрачено гаманець з цими грошима, і що тому, хто їх знайде, той, хто їх загубив, віддасть 100 гульденів винагороди. Чесний тесля приносить гроші пастору і каже: ось я знайшов гаманець, ось в ньому всі гроші, я їх не чіпав, і все. Тоді пастор попросив, щоб прийшов торговець, який загубив, який заявив про пропажу. Він взяв гаманець, перерахував гроші, і замість того, щоб заплатити 100, він дає лише 5 і каже: ти мене обманув, тому що там було не 800, а 900. Ти забрав собі сотню і ще хочеш від мене сотню отримати. І таким от безчесним чином жадібний торговець вирішив схитрувати та зекономити. Тесля, звісно, засмутився, обурився, каже: я не крав.
Я нічого не взяв, не те, щоби сотні, я віруюча людина. Пастор, який це все чує, каже, так, дійсно, ця людина віруюча, він ніколи не мав ніяких проблем із законом, ніколи не було сумнівів в його чесності. Вони довго сперечалися, і діло дійшло до суду. Суд вислухав одну сторону, другу сторону, довго вони сперечалися, декілька днів судовий процес відбувався, все селище було просто на вухах під враженням цієї історії, всім було цікаво, чим же завершиться. І ось останній день суду, коли має бути винесений вирок. Суддя приходить, стає на своє місце, вже готовий сказати останні свої слова і каже: пане купець, чи готові ви на Біблії заприсягтися, що у вашому гаманці було 900 гульденів? Цей купець, навіть оком не змигнувши, поклав руку на Біблію, підняв праву руку, чи я не впевнений, як це робиться, поклявся, що так, там було 900, клянусь перед Богом. А тоді клятва взагалі означала набагато більш вагому заяву, а тим більше на Біблії, для того часу, того суспільства це було як не знаю, найвищий договір. Тоді суддя підійшов до Теслі і каже, чи можеш ти поклястися на Біблії, що ти знайшов гаманець, в якому було 800 гульденів? Без проблем. Тесля підійшов, поклявся на Біблії, тому що це було правда, йому було нескладно це зробити. Ви знаєте, який вирок зробив суддя? Ви, мабуть, вже чули цю притчу, правда? Каже, ну якщо ви обидва клянетеся, то це гаманець не твій, пане купець, тож Тесля може його собі весь забрати. Така от притча, в якій ми бачимо, що ті, хто хотіли здобути більше або зекономити, заплатили більше, а той, хто не претендував ні на що, отримав усе. Той, хто мав і хотів більше, втратив те, що мав. Той, хто не мав нічого, отримав більше, ніж очікував. Хто хоче бути першим, нехай всім буде за раба. Коли людина хоче бути першою в нашому світі, по логіці вона робить все для цього. І це логічно. Бо якщо ти хочеш чогось, ти йдеш до цілі, в напрямку до цілі, не біжиш в протилежний бік. Тому що яка логіка з цих дій? Навіщо тікати від того, що ти хочеш досягнути? Правду казав Ісус у Євангелії від Івана, 14 розділі, 17 тексті: «Духа правди світ прийняти не може, бо не знає і не бачить». Тому для світу така логіка, що хто хоче бути першим, хай буде найнижчим, абсолютно неприйнятна. Світ не знає, як можна бути першим, принизивши себе і ставши останнім, найменшим, бути першим. Щось це абсолютно незрозуміло. Учні Ісуса питали його, Ісуса, хто найбільший в Царстві Небесному? Матвія, 18 розділ, ми читаємо відповідь Ісуса Христа. Підійшли учні до нього і питали, хто найбільший в Царстві Небесному? Він же дитину покликав і поставив серед них, та й сказав: по правді, по правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небесному. Учні Ісуса Христа ніяк не могли позбавитися свого єврейського світогляду, очікування Месії <clears throat> як царя, який має встановити царство, подібне до земних царств. І тому цікавилися, хто ж там яке місце займе? Їх цілих 12, він буде одним царем, а що вони будуть між собою робити? Хтось же ж має бути серед них перший, хтось останній. Вони не розуміли вчення Христа про те, що першим буде у царстві той, хто тут на землі добровільно зробиться служником, тобто слугою усім і буде допомагати ближньому кожній їхній потребі, а також буде впокорений замість того, щоб підноситися над іншими. Важко позбутися впливу, земного впливу. Тож вони підійшли до Ісуса і запитують, ну хто ж буде першим? Хто буде найбільшим в Царстві Небесному? <clears throat> Ми щойно читали цей текст. Ісус взяв дитину на руки, чи поставив перед ними і сказав: ви сперечаєтеся про те, хто має бути перший. Ви міркуєте, кому з вас приготоване найвище місце. Чистолюбство, гордість, пиха керує вами у цій суперечці. Але ви забули те, що я казав, що у Царство Небесне війдуть лише вбогі духом, лише покірні, а не пихаті та шанолюбці. Тож, повторюю вам, якщо не навернетеся від чистолюбства, гордості і до християнської покори не прийдете, тоді не будете ані першими, ані останніми. Ви взагалі не потрапите в Царство Небесне. Лише ті, хто, як діти, безумовно та щиро вірять своєю безхитрісною та безкорисливою вірою. Важливо зауважити в цьому моменті дещо цікаве. Те, що Ісус Христос показав дорослим чоловікам дитину. Не дорослим чоловікам іншого дорослого чоловіка, не іншим дітям іншу дитину, а саме дорослим показав дитину. Це важливо, бо старші для дитини, які б вони не були, вони завжди будуть більшими, більш значними, більш авторитетними. Ми говоримо зараз саме про дітей, а не про підлітків, які ставлять під сумнів авторитет. Про цей же принцип каже апостол Павло у посланні до Филип'ян, другому розділі, в третьому тексті. «Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного більшого від себе».
Вважати інших більшими за себе – це і є бути дитиною. Бо для неї всі старші, для дитини всі старші більші, розумніші, важливіші. Таким є світогляд дитини, і до цього закликає нас Бог. Я пам'ятаю себе у першому класі, коли я тільки попав в школу, все для мене було нове, дивне, я дивився на цих старшокласників 9-11 класу, то це вже дорослі люди, це вже дядьки і тьоті. В них вже своє життя, дорослі, вже такі вони серйозні, а ми такі першокласники. Потім, коли я вже доріс до цього віку, чесно кажучи, не дуже то й подорослішав. Звісно, трошки більше розуму порівняно з 1 до 11 класу, до 9. Але все рівно мало що змінилося в своєму світогляді. Для мене все рівно старші люди дуже високі, дуже великі, дуже важливі, а я що? Я дитина. Більше того, в училище після школи також, здавалось би, училище, вже серйозний заклад, потрапив туди, а такі самі діти. Вже в інституті, вже більш щось серйозне почало в голову потрапляти, особливо коли вже одружився з дружиною, то вже відчуваю себе трошки дорослим. Коли дитина народилась, то це взагалі, я вже от серйозна людина. <laughs> Хоча добре пам'ятаю свій підлітковий вік і згадую себе, то дивуюся, як швидко час пройшов. Як швидко ось це от від безтурботних літніх канікул і всього цього навчання, яке воно ніби важливе, але порівняно з дорослим життям нічого такого. Воно все так проминуло, і тепер живу як усі, як ті, на кого дивився колись знизу. Бути дитиною в контексті, який ми читали, що говорив Ісус, це також вважати інших старшими, тобто більш значущими, більш авторитетними за себе. Це те, про що говорив Павло, вважати інших більших, тобто важливішими за себе самих. Та, на жаль, як і в нашому зростанні, коли ми від малого, від першого класу виростаємо до вже дорослішого віку, ми можемо втратити відчуття себе як дитини. Ми можемо знати багато чого, знати більше, ніж колись знали, більше, ніж коли ми тільки прийшли до Бога. Але це знання, як написано, надимає. Ми вже не відчуваємо себе дитиною в оточенні старших. Ми відчуваємо себе самими старшими, а деколи навіть найстаршими порівняно з іншими. На жаль, навіть в оточенні <clears throat> дітей відчуваємо себе. Не в сенсі, що ми стоїмо буквально серед дітей, а те, що я так багато знаю, а всі вони так мало знають, то вони всі діти. Це коли ніхто нічого не розуміє, а я один такий розумний знаю, як правильно. Христос застерігає від цього. І Він каже не просто, що такі діти, такі як діти великі в Царстві Небесному, а ті, хто не як дитина, вони маленькі. Він каже, що якщо ви не будете як діти, ви взагалі туди не потрапите.
Дуже легко казати про те, та значно складніше втілити це в життя. Дуже легко сказати «будьте смиренні». Дуже легко сказати «будьте як діти». Я щойно це вимовив. Легко вимовити, сказати. Але де цього навчитися? Той, хто говорить, той хай дасть приклади, той хай покаже, як це робиться. І мені дуже пощастило, що це говорю не я, а говорить Ісус Христос. Він сказав, будьте як діти. Він сказав, хто не буде як дитина, не війде в Царство Небесне. Але також Христос сказав, я є дорога і правда і життя. А отже, Він мав показати це на практиці, пережити це і втілити цей принцип бути як дитина в своєму власному житті. І ще раз зазначу, що ми маємо розуміти бути як дитина не в тому сенсі, щоб бути безвідповідальними, нічого не знати, безтурботно бігати собі. Ісус показав дитину для старших людей, щоб вони зрозуміли, що вони мають бути такими, як дитина по відношенню до них, вони мають бути, як написано у Филип'ян, вважати інших більшими за себе. Та Христос, оскільки Він Бог, Творець, Викупитель, Він має право на всіх нас, має найменше об'єктивних причин бути найменшим серед нас. Він, як ніхто інший, має право бути більшим тим, кому всі мають служити. Більшого за Ісуса немає. Хіба що Бог Отець, але і Він рівний Христом, тому що Христос рівний Отцю. Дехто із нас сьогодні може мати таку спокусу. Може дійсно бути в чомусь більшим за інших. Хтось може мати довший духовний шлях, довший досвід хрещення, більше років після хрещення мати. Хтось може бути в більшому поколінні <coughs> адвентист. Хтось може мати більшу науку, більше наукових ступенів або дипломів. Хтось може ходити на всі служіння кожної суботи, навіть коли хворий, а хтось не приходить і він для нього менший. Хтось може не вміти, хтось може вміти проповідувати краще. Хтось може ніби мати більше смирення, щоб не взяти це служіння, в якому я можу загордитися. Всі ці принципи бути більшим за інших, причини точніше, всі ці причини бути більшим за інших дійсно можуть бути. Вони доволі об'єктивні. Звісно, не порівняти з Ісусом Христом, який є Господь і Творець, але серед людей легко знайти, чому я можу бути кращим за інших. Тоді як ми можемо зробитися як діти? У 20 розділі Євангелія від Матвія, 25 тексті, ще раз прочитаємо, з 25 тексту ще раз прочитаємо ці вірші.
Покликав, промовив: ви знаєте, що в народі, що в світі ті, хто панують, вони принижують і тиснуть. Нехай буде інакше між вами, але хто великим з вас хоче бути, хай буде слугою він всім вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай він буде вам за раба. <clears throat> Так само і Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Христос не просто каже, що треба щось робити, але сам перший на власному прикладі показує, і що означає велич з точки зору Царства Небесного. В цьому ж тексті він каже, що прийшов у світ, щоб служити іншим. Написано, душу свою дати на викуп за багатьох. Мова йде не лише про те, що Христос просто помер, втратив життя для того, щоб ми з вами жили. Це так і амінь. Він це зробив, і це дуже важливо. Але не лише це є служінням Ісуса Христа. <clears throat> Віддати своє життя за інших – це стати рабом, присвятити все своє життя, кожну хвилину, кожну мить, кожну слово, кожну думку для інших. Ось який приклад показує нам Христос. Ісус не лише помер за наші гріхи, не лише втратив своє життя, але Він повністю віддав життя для нас. Він прожив його для всіх, хто був поруч із Ним. Це не скасовує того, що людина повинна піклуватися про себе, щоб вона там і здоров'я своє берегла, і це все. Тому що працювати <clears throat> на виснаження нікому краще не буде. І ми ще як захворіємо, будемо ще більшим тягаром для інших. Для всього потрібно підходити з розумом. Але ми читаємо про те, що хто хоче бути першим, нехай буде слугою. Хто хоче взагалі увійти в Царство Небесне, нехай буде як дитина. Ці принципи Христос також виклав і у притчі про <clears throat> робітників у винограднику. Ми не будемо її всю читати, але пригадаємо, що коли виноградника власник пішов шукати робітників, він знайшов тих, хто ранком домовився з ними за одну плату, тих, хто в обід знайшов також за цю саму плату, тих, хто після обіду за ці самі гроші, і тих, хто в самому вечорі, вже вночі, знову за ті самі гроші. І коли вони в кінці дня всі отримали однакову зарплатню, перші почали засмучуватися. А чому це ми працювали довше і отримали те саме, що ті, хто працювали одну годину, отримали те саме? В цьому ми також бачимо цей принцип. Хто хоче бути першим, нехай буде смиренним. І ті, хто були перші, вони би мали проявити це смирення.
Так само цей принцип Ісус відкриває у пасхальній вечері, в обряді ногомиття, який і ми звершуємо регулярно, і про який ми роздумуємо щокварталу. В той момент Христос каже: раб не більший за пана, і посланець не більший за того, хто вислав. Що означають ці слова в контексті наших роздумів? Ісус в тому ж 13 розділі Євангелія від Івана каже: коли я, Господь і Вчитель, зробив це, то і ви повинні це робити. Тобто, якщо Бог і Творець принизився, а краще сказати, змирився, що і ноги мив, і життя віддав за інших, то ми, як ті, хто нижче за нього в статусі, як би ми не старалися себе підняти, ми ніколи не будемо вище за Христа. Ми тим більше, як його послідовники, як його слуги, як його посланці, повинні робити так. За його прикладом проявляти смирення, щоб не бути більшими за інших, але вважати інших більшими за себе. І все це, про що ми говоримо, насправді є лише одним з аспектів такого слова, як віра. Адже єдиним критерієм нашого спасіння насправді є лише віра в Ісуса Христа. Бо кожен, хто вірує, не спасеться, але матиме життя вічне. А тут ми читаємо: хто не буде як дитина, той не війде в Царство Небесне. Отже, ці речі пов'язані. І віра в Ісуса Христа – це не просто віра в те, що Він існує, в те, що Він Бог, в те, що Він помер за наші гріхи і все. Це жива дієва сила в нашому житті, яка включає в себе і це смирення, про яке ми говоримо, оскільки лише з вірою у Христа ми можемо мати переміну у власному серці, нашому розумі, щоб ми могли дійсно мати це смирення і вважати більшими інших. Про це Ісус також говорив в тексті, що ми читаємо про віру, про дитячу віру, коли говорив Ісус, промовив: «Будьте як діти». Віра в Ісуса не може не мати наслідків, вона не може залишитися безслідно у нашому житті. Це не просто визнання, не просто усвідомлення, це жити як Ісус. Так, дійсно, дитяча віра не завжди є якоюсь такою явною, очевидною. Але я думаю, що ніхто не може сказати, що діти не мають віри. Діти не ставлять умов, ніби «я буду вірити, якщо ти зробиш мені це». Діти просто довіряють, покладаються на тебе і все. А там вже сісти праворуч чи ліворуч, чи там далі, то вже на розсуд батька або матері. Діти не роблять так.
Не ставлять умов. Просто щиро довіряють батькам чи Богові. Ось тому і цьому і намагається навчити нас Ісус, що поки ми не навчимося вірити як діти, поки ми не навчимося відчувати себе як діти, в цьому контексті, в цьому, про що ми говоримо, коли ми не відкинемо всю нашу уявну велич, наші діла, наші заслуги, поки ми не станемо бачити інших як дорослих відносно себе, щоб ми не думали про себе багато і не ставили, і поки ми не станемо як ці малі діти, з їхнім безхитрісним покладанням на Христа, ми не увійдемо в Царство Небесне. А хто стане, як ця дитина, той буде мати велике значення на небесах, і той буде істинним учнем Ісуса Христа. Тому Ісус саме так відреагував ситуацію, яку ми можемо прочитати в Євангелії від Марка в 10 розділі. Тоді привели до нього дітей, щоб руки він поклав на них і помолився, а учні заборонили їм. Тоді Ісус сказав: «Облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне». Тож віруймо, як діти. Будьмо як діти там, де це доречно, де це потрібно. Довіряємо Богові і покладаємось на Нього, як діти довіряють батькам. Жадаємо спілкування з Небесним Отцем, як діти хочуть бути біля своїх батьків. До цього закликає нас Ісус. І це шлях до Царства Божого. Амінь.
Амінь.
Підіймемось до загальної молитви. Отче наш Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти на сторінках Біблії відкриваєш нам шлях до неба. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти показуєш, якими ми маємо бути, щоб бути з Тобою у вічності. І дякуємо, що Ти не просто кажеш нам, що треба бути такими і такими, але сам на власному прикладі. На прикладі життя, смерті та воскресіння і подальшого служіння Ісуса Христа показуєш, що означає бути смиренним. Також, Господи, Ти показуєш нам протягом нашого життя, вчиш нас чи через обставини, чи через інших людей, і, звісно ж, перш за все, через Біблію, якими нам потрібно бути. Допоможи нам, Господь, у цьому. Ми стараємось довіряти Тобі, просимо Твоєї допомоги, щоб ми були дійсно як діти перед Тобою та між іншими людьми, щоб ми не надималися, але були смиренними. Господь, щоб ми були такими, яким був Ти, якими Ти хочеш нас бачити. Ми ввіряємо Тобі в Твої руки наше життя, нашу волю, наше смирення і просимо Тебе про допомогу, про злиття Святого Духа на наші серця. У ім'я Ісуса Христа ця молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.